Всім привіт! Мене звати Діана і з вами знову програма «Майстерня мрій», де я розповідаю про різні види рукоділля, які стали частиною мого життя. Сьогодні ми поговоримо про бісероплетіння – справжнє мистецтво створення виробів із крихітних намистинок. Бісероплетіння має глибоку історію. Ще в стародавньому Єгипті люди створювали прикраси з бісеру, а в середньовічній Європі вишиті бісером тканини були ознакою розкоші. Сьогодні цей вид декорування залишається популярним. З бісеру виготовляють браслети, сережки, сувеніри, картини та навіть елементи одягу. Вперше я спробувала бісероплетіння, коли пішла у другий клас. Мама вирішила записати мене на гурток у тодішній будинок школяра. Відверто кажучи, мене захопив цей скрупульозний процес, і з часом це стало одним із улюблених занять. Спочатку почала з простих браслетів, а згодом перейшла до складніших технік – виготовлення виробів та вишивка бісером. Останнім часом мене особливо надихає вишивання, і зараз я працюю над вишиванкою для себе. До цього я вже вишила сорочку для свого брата, і це був неймовірний досвід. Бісероплетіння – це не просто хобі, а справжня медитація. Воно допомагає розслабитися, розвиває дрібну моторику і творче мислення. Найцікавіше, що з маленьких намистинок можна створити будь-що. Головне – мати натхнення та терпіння. А якщо ви новачок, не бійтеся пробувати. Почати можна з найпростіших браслетів, а далі усе залежить від вашої фантазії. У світі рукоділля немає обмежень. Сподіваюсь, це відео надихне вас на творчість. Нехай у кожного буде своя майстерня мрій. До зустрічі у наступному випуску!